На жаль, не всі українськомовні люди є свідомими і не всі розуміють значення та цінності рідної української мови. Часто те, що вони розмовляють українською, визначило просто їхнє місце розташування. І вони з легкістю накидаються на людей зі Сходу, які навіть переходять на українську мову, але вони ще десь у мові будуть проскакувати слова російські. І при тому вони нічого поганого не вбачають в перегляді російського контенту, російських серіалів. І вони навіть не помічають, як їхніх дітей окружив російський мір. До речі, слово «окружив» є українським словом, його використовувала у листуванні Олена Пчілка. Якщо ми не будемо свідомими, то дуже легко можемо втратити нашу мову. А те, що ми не завжди і не всі є свідомими, можемо легко помітити на просторах інтернету. Коли людина на позитивний коментар російською мовою, українськомовна, звісно, відповість не дякую, а спасіба, спасіба взаємно. Звісно, це комплекс меншовартості, мислення раба. Але в першу чергу я розумію, що це є від несвідомості. І тому тільки просвіта може нам допомогти. І жадні інші методи не допоможуть. До речі, слово «жадні» також є українським, його використовував Дмитро Донцов. Кажуть, що мова в Україні роз'єднує. Направду, російська мова в Україні роз'єднує. І тільки українська об'єднує, бо тільки рідна мова здатна об'єднати націю. Щезає мова, щезає нація. Про це вже всі знають, про це нам каже історія та наука. Але народ страждає не тільки тоді, коли мова щезає абсолютно, але й тоді, коли рідна мова хромає. Ви, до речі, знали, що економічний розвиток залежить від рівня розвитку рідної мови? Для мене це стало відкриттям, і про це пише ось ця книга. Раніше мене дуже турбувало, що моя мова наповнена діалектів. І тільки коли прийшло усвідомлення, я зрозуміла, що в цьому взагалі немає жодної проблеми, так як діалект – це є ріка, що омиває мову. Леся Українка була залюблена у діалекти. Більше мене почало тепер турбувати те, що багато слів у нас є зросійщених, так як називала Леся Українка їх кацапізми. І саме їх треба позбуватися, і саме з ними потрібно боротися. Це саме стосується й суржика, бо часто чую, що суржик – це гвалтування російської мови, гвалтуйте її на здоров'я. Та, на жаль, це не так. Автори цієї книги стверджують, що мова формує світогляд, власне, про це говорить наука. І коли ви називаєте себе російськомовним, то окрім того, що ви визнаєте свою приналежність до іншої країни, бо чітко сказано «російсько», ви ще й формуєте у себе світогляд того народу, мовою якого послуговуєтеся. Тобто, розмовляючи російською мовою, споживаючи російський контент, слухаючи російську музику, окрім того, що ви стаєте російськомовними, ви ще й стаєте російськовидящими і дивитеся на світ Як вони. Мудрі політики стверджують, що головною нашою помилкою після отримання незалежності стало те, що ми не взяли курс на рідну мову, так як це зробили інші народи.
Хай пращурів тіні устануть до нас, пройдуть по руїні у грізний сей час. Гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів. Гей,